Гей, хто там? Сіну бачу, Тіма і Сені ні. А це що за тип? Ну, тунелем сновигав натовп грьобаних заражених, тож Тіма і Сені ти більше не побачиш. Хлопці своє відмучилися, і я б нарешті відпочила, якби не цей шляхетний тип. Тепер ось, за мною борг, а могла б забути про всю цю сраку. Ех, ну ми пішли? Який жах! Тімі, він і Сенні. Журба. А цей? Так, так, і, боги, так, цей зі мною. Наглядаю пильно, беру під відповідальність і все таке інше. Не журися, тобі ще зміну стояти. Це жахливо, так. Проходьте, і цей во, без дурниць. Боже, за що нам це все? Потрібно пройтися з Сіною до центру станції Мідлтаун. Сховай зброю, хлопче, у нас так не можна. Сховать зброю? Та я не знаю, як це робиться. Надіюсь, вони не будуть починати по мені стріляти. Друзі, всім привіт! В цьому відео ми продовжуємо виживати під землею в Метро дві тисячі п'ятдесят п'ять. І сьогодні я планую виконати декілька додаткових завдань по сюжету, а також повернутися в дім і спробувати щось побудувати. Тому всідайтеся позручніше і приємного перегляду. Щось я зовсім запарилася, потрібно відпочити. Піду до себе в будку, Карзі по рації передам, що до неї прийде на аудієнцію справжній лицар тунелів. Карзі? Роузер, міс Роузер, вона тут головна, думаю, сам розумієш, коли побачиш. Координати її офісу я тобі скину. Тобі б зайти до лікаря. Полікуюся чимось спиртовим, а там подивимося. Гаразд, я пішла. Про всяк випадок тримай і мої координати. Речі, може, занеси відпочити, провести з користю час. Я зрозумів, зрозумів. Спасибі тобі, Сіна. До зустрічі. Не губися. Так, Сіна пішла відпочивати, а мені треба знайти якусь головну стару каргу, чи як її там, і поговорити з нею. Здається, вона тут головна в Мідлтауні. А ось і вона. Міс Роузер, привіт! Джейк, вірно? Джек, Джек Гарпер, а ви... Роузер, головна станції Мідлтаун. Сіна змалювала мені деталі, дякую за її порятунок. Шкода загиблих, ти один із тих, хто вижив зі зруйнованих станцій, так? Зруйнованих? Я знаю тільки про одну. Хм, так, вже три поселення на крайньому півдні Зеленки знищені тварюками, тепер моя станція фронтир громади перед глушиною, з усіма наслідками, що випливають. Отже, все набагато гірше, ніж я думав. Я з Арін Лейксайд. Тут є хтось із моїх? А, непогана станція, розумні працьовиті люди. Ви не відповіли на моє запитання, мені терміново потрібно їх побачити. Джек, на Мідлтаун усе просто, ти допомагаєш станції, станція допомагає тобі. Я вже допоміг вашій станції.
Так і є, проте цього замало, у мене повно техніків, біженців ще більше, а людей, які знають, яким боком тримати зброю до тіла, на пальцях однієї руки перерахувати можна, навколо неспокійно, ми просто зашиваємося. У тобі я відразу побачила хвацького хлопця. Я на такому знаюся. Ближче до справи. Коротше, ось пропозиція, і ти виконаєш для станції кілька завдань, а я пущу тебе до твоїх людей. Плюс платитиму умовною валютою за кожне успішне доручення. Плюс можеш користуватися всіма місцевими перевагами. Або так, або забирайся геть. Зрозуміло, по-діловому, що ж, будь по-твоєму. Правильний вибір. Поки ти можеш прогулятися, я з тобою зв'яжусь. Да, тепер я розумію, чому в тебе прозвище Карга, бо тобі не вгодиш, блін, нічим. Зазирни до бару, поговори із постійними відвідувачами і допоможи мешканцям Мідлтауна з їхніми проблемами. Виконай другорядні завдання. Дві штуки. Натандін Альф-Суф. Що бажаєте? Магазин, звісно. Ага, в тебе можна купляти зброю, а також якісь інструменти. Треба це запам'ятати. Приклади, ліхтарики, приціли. Ще є справа рівні репутації. На другому рівні ті ж самі, тільки трішки кращі предмети, краща зброя, кращі приціли. На третьому ще краща зброя. О, божевільна лють! Я вже хочу її. Я вже хочу її випробувати. Це просто, мать його, божевільність. <laughs> І на п'ятому рівні також... О, наша ем чотири, яку теж можна використовувати, яку нам дали на початку гри. До речі, дуже крута пуха, крутий автомат. Так, можна пошаритись по домам. Що в тебе є, дівчино? О, в неї якийсь одяг є, пістолет, але мені немає куди це все класти. Ладно, не буду в тебе нічого забирати, але я запам'ятав це місце. А от і наш бар. І наш додатковий квест. Гей, ти, скаут, вірно? Сподіваюся, що так. Мені дуже потрібна допомога. Східні ворота станції, там заражені. Багато заражених, ніколи не бачила стільки тварюк у тому районі. Люсіль і Стен залишилися відбиватися, а я побігла на допомогу. Ти допоможеш? Будь ласка, скауте, станція не залишиться в боргу. Ну, звісно, я допоможу. Я ж Джек грьобаний Гарпер. Ну от і прийшли. Ось вони, гей, тримайтеся. Ого, скільки їх там. Тільки б зброї хватило.
Ну, непоганий пістолет. А у цього охоронця арбалет. Ще зграя, шляхи темні, ми витримаємо? Звісно, витримаємо. Ти тільки цей стріляй. Да, без автомата вже не то. А з топориком. Це не кінець, у темряві ще є тварюки. У мене ще є ножик. Поїхали. Що ти, Джек, там вимахуєшся, блін? <laughs> Бий нормально. Начебто вбили всіх. Підем, підем, підем. Ну, пішли. Я поки позбираю тут усе. У мене знову забитий рюкзак, я знову не можу нічого взяти з собою. Це просто біль кожного виживальщика, коли у вас немає великого рюкзака, <laughs> щоб складати всі ці речі туди. Якісь вертикальні есенції. Мабуть, це вже не рахується за гроші в таких підземеллях, в такому виживанні. Інвентар переповнений. А що тут? Живі, тебе точно шляхи пос... шляхи послали. Ми перед тобою в боргу, скауте, ти не лише ми, вся станція. Я скажу Роузер, що що, а за роботу вона заплатить. Ну я поняв, поняв. Вона так і казала. А от ці речі я би з собою взяв, якісь бутилки викладу і візьму. Прийом, Джеку. Роузер, мені повідомили, що ти зупинив прорив на сході станції Мідлтаун. І, і цінує це, оплата буде відповідною. Ну, а де мені цю оплату забрати? Джеку, але цього все ще мало. Поговори в барі з людьми, надай будь-яку доступну допомогу, і тоді заговоримо конкретніше. Угу. Угу. <laughs> Добре. Пішли подивимося, які там ще є квести. У нас в клубі дівки танцюють, у нас в клубі дівок цілують. Гей, чуваче, ти ж скаут? Я це зразу зрозумів. Вибач, що відволікаю від справ, допоможеш моїм хлопцям? Вони жорстоко вляпалися, заражені оточили їх в службових тунелях біля Мідлтауна, а людей у нас обмаль. Якщо не з'явиться кавалерія, то вони загинуть, в боргу я не залишусь, а це поважно. Точні координати є, я спробую допомогти. Бемц. Хлопці і дівчата, я вже йду, я поряд, тримайтеся. У мене в руках суперсокира, якою я відрубую руки, ноги, голови і все підряд.
Тримайтеся. Ого, скільки їх там. Ох, сюди би цей ем чотири, калаш. Ну, будемо орудувати топориком, як можемо. Крутитися, викручуватися. Хух, не розслабляємося, хлопці. Ще йдуть. Це ж скільки тут луту, який я не зможу просто з собою забрати. Так, щось у мене мало хп і, здається... Я голий, я голий, випустіть! <laughs> Я во, випустіть! Опа. Хух, ще хвиля, тримайтеся, але я там здох. Оп. Це що? Це що? Я що, повстав з мертвих? Що це було? <laughs> Я в білих трусиках. Давайте, хлопці, ви танкуєте, а я просто збоку якось так підгажую їх. Здається, все. Дякую тобі. Ти з'явився вчасно. Ми зобов'язані тобі. Далі ми самі. Ну, супер. Прийом. Мої хлопці повідомили. Так. Я щось не то нажав. Не <laughs> встиг прочитати, але там були якісь нагороди. Треба буде їх десь забрати, поки що не знаю де. Інгалятори, відмички, всякі монетки, за які треба буде купляти. О, спиртяка була. Ще монетки. Це треба все збирати. Бажано було б збирати і інгалятори, і все, але поки рюкзак не прокачаний, то поки збирати не буду це все. Хай воно тут лежить, можливо, я пізніше прийду і це все заберу. Я, до речі, забув, що мені минулого разу на почту дали місткий рюкзак. Треба його витягнути з пошти і одягти. Оп! Плюс п'ять слотів. Нічого собі, чому я раніше це не зробив? Тепер ресурсів можна збирати набагато більше. От балда. Привіт, Джеку! Роузер, давай перевіримо, на що ти здатен. У Мідлтауні часто відбуваються перебої в електромережі, це потрібно виправити, станціям потрібні нові кабелі для заміни зношених. Такі кабелі є в достатній кількості на залишеній фабриці, на горі. У нас катастрофічно не вистачає досвідчених скаутів, і я прошу тебе зайнятися цим, що ти вмієш краще за все вилазкою на поверхню. Привіт, Роузер. Розумію, вирушаю, як мене чути? Чути чудово, так, можеш знайти кабель і в метро, якщо пощастить. Не забудь протигаз і зброю.
Понятно. Вилазки можуть бути небезпечними. Ну, стара карга. Блін, почекай. Мені треба ще повернутися в замок, мені потрібно скласти весь цей лут. І ще мені треба щось побудувати. Можливо, це буде скриня, подивимось. Кажу замок. Це відсилка до Грімсоулу. <laughs> Не в замок, ми будемо повертатися в наше грьобане підземелля в метро. Геть звідси, це мій дім. Дім, милий дім. Вогнище в діжці. О, тут на перший час ми можемо готувати собі їжу, щоб не їсти її сирою. Стейки, сало, буженінка, тости і таке інше. Але зараз на це все у мене ресурсів немає, бо я новачок. Мабуть, як і ти, друже, давай розвиватися і виживати разом в цій грі. Якщо ти зі мною, постав лайк і напиши коментар. Цікаво, як далеко вже ти зайшов. А я поки що приготую кип'ячену воду на вогнищу. Це перша страва, яку я можу поки що приготувати, бо в мене є на неї ресурси. Нам пропонують купити перші креслення одягу, але йо-моє, скільки ж потрібно добути всяких ресурсів для цього. Це вже точно мені видається складніше, ніж у Грімсоул, якщо порівняти. А це ще ти не бачив, скільки треба всього збирати, щоб зібрати хоча б один станок. Мала скринька, чотири доски і десять цвяхів. Йо, водозбірник, скільки всього треба, крани, мотузки всякі. Це вивчити я ще не можу, бо я потратив на одяг усе. Всякі вогнища в діжці, всякі гідропонні станції, всякі баки треба приносити, якісь болтики, схеми, трубки, плінтуси якісь желізні. Коротше, жесть. Ну давайте хоча б підемо спробуємо зібрати ресурси, щоб скрафтити першу скриню, бо ресурсів неймовірно просто багато і потрібно це все кудись складати. Полутавши трохи околиці домашньої локації, я зрозумів, що дарма я витратив топорик для того, щоб битися, і не збирав іншу зброю, тому що, щоб скрафтити топорик, доски просто так не знайти. А щоб добути ті самі доски, потрібен топорик. Тому, бро, бережи їх і не витрачай попусту, вони тобі знадобляться ще. Те ж саме стосується і кирки. Я, до речі, вже навчився користуватися стелсом, просто треба завчасно присідати і підповзати ззаду. Присідає він пару секунд, тому треба трошки почекати. Ну, і як ми вже всі знаємо, по стелсу шкода подвійна. Знайшов тут ось такі зачинені двері, в яких потрібно з'єднати проводки, як пазли, щоб електрика пройшла по ним і двері можна було відчинити.
Це ось сюди. І ці два якось треба зараз. Це сюди. О, все склалося. Тепер можна відчинити двері. Що у нас тут є? Шоколадка. Її з'їмо. А в тебе що? О, срібний злиток. Таке треба. І срібні жертовні прикраси, які теж можна пізніше розбирати на срібло. Але я їх поки не братиму, ну і вони тут залишаться. О, Т С дев'ять, це берем. І якісь базові матриці. Не знаю, що це, але поки що збираю. Ще дам тобі кілька порад по грі. Завжди, де можна, використовуй стелс, це зекономить тобі зброю, хілки і броню. Збирай повністю все, що бачиш, і неси це все в дім. Для початку, я думаю, потрібно зачистити околиці навколо дому, зібравши всі ресурси, і тільки після цього можна висуватися далі. Вивчи саме перше креслення на скрині і зроби їх як можна більше, бо ресурсів дуже багато, і як я помітив, то вони всі потрібні. Не їж сирі гриби, а краще збирай їх, неси додому і жарь на вогнищі. Ну, і це, мабуть, все, що я поки що помітив. Коли дізнаюся більше, я тобі обов'язково про це розкажу. І ти також можеш ділитися своїм досвідом в коментарях під відео, я буду тобі за це дуже вдячний. З горем пополам я зібрав без топорика перші ресурси на мою першу крафтову скриню і встановив її в своєму домі. Тепер в мене звільнилося більше місця, і я можу відправлятися за іншими ресурсами. Скриню, до речі, можна ще покращувати до вищого рівня, і для цього нам потрібно збирати більше ресурсів. Але для початку я б не радив цього робити, бо покращена скриня додасть вам небагато додаткових слотів, а нова скриня додасть вам цілих п'ятнадцять. Моя кип'ячена вода вже готова. Можливо, вона є частиною крафту до чогось більшого, але поки що я бачу, що нею можна непогано так вгамувати собі спрагу. На цьому я закінчую це відео і сподіваюся, що мої поради допоможуть тобі на перших етапах виживання в Метро дві тисячі п'ятдесят п'ять. Нам ще потрібно ой як багато чого відкривати, крафтити і проходити. Ти ще не зі мною? Тоді приєднуйся. Разом виживати набагато легше. З вами був GreebOver, побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.